Всім привіт! Сьогодні буду готувати плавлений сир. У мене для сиру плавленого є кисломолочний сир домашній, жирненький. Я заготовила ще 100 грам, розтопила масла вершкового, 2 яйця, чайну ложечку соди і солі. У миску із сиром я додам 2 яйця. Сюди ж в миску додаю 100 грам розтопленого вершкового масла, чайну ложечку соди і чайну ложечку солі. І це все гарненько перемішаю. Можна блендером, можна і ложкою гарненько вимішати. Гарно розмішала сир. Ось такий пухкий став від соди. Вода в мене вже закипіла і ставлю так, щоб до миски вода не торкалася. І все. І помаленьку нагріваємо і мішаємо. Ой, зразу вже по миски масло плавиться. Ось так треба постійно помішувати. Він вже стає більш однорідний. Ось такий однорідний сир виходить. Це хвилин 5-7. Все, виключаю і буду розливати по формочках. Гарно наливається. Ось скільки в мене вийшло сиру. Лоточки налила, поділюся з внуками, а це собі залишу. І буду чекати, поки застигне. Ось так застиг в холодильнику сир. Зараз намащу на хлібушек. Ну так щедро, щедро, щоб було смачно. Така вкуснятина. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!